Всім здорово. Всім здорово. Ми зараз будемо грати. Ми зараз будемо грати ніч з п'ять ночей з мемами. Сьогодні буде перша та друга ночі. А якщо встигнемо, то буде ще третя. Ніч перша. Так, так, так. Ну, взагалі тут нічого цікавого нема. О, тут, як бачите, все є. Якась фігня вибила мені. Вимикаємо аудіо геть. Ну, от бачите, тут я вже все освоїв. М, Далі. Включаємо, вмикаємо комп'ютер. Що тут у нас є? А нічого цікавого, в принципі. Ну, як ви можете самі побачити. Чекайте, хтось підійшов. Хто є? Ну, тут. Ну, перша ніч вона не така цікава є. Вона не є цікава взагалі. Цікавіше це і п'ята дуже цікава. Четверта. Мені здається. Ну реально. Ну, трохи. Не знаю. Чесно, що робити, я не знаю. Ну, як ви бачите. Тут тільки чотири години лишилося. А там аж вісім було в п'ятій ночі. А, хтось пі- прийшов, хто це у нас? Хто прийшов? Як завжди, нічого цікавого. Дебілуха. Опачки. Хтось підійшов. Капібара. І от бачите, є білуга. Капібара щось в ванні сидить. Ну, що ти боїшся? Та нападай. А, він зайшов в камеру там, де капібара. з- Ну і так далі. Ну, одним словом, як ви бачите, нічого тут цікавого нема. От ці два головних моїх противника. От капібара вже підійшов до дверей, як ви можете побачити. А до вимкнення електроенергії дві години, як ви можете побачити. Тут не показано, яка година, тут просто показано, скільки годин лишилось до увімкнення. Опачки, до нього приєднався білуга.
Зараз будемо дивитися, що буде далі. Так, дві години то дві години. М, Подивимося, що там далі буде. Ну. Що шарудить? Де капібара? Капібара. Тут не є. О, то є, то. Фу. Ну, словом, як ви бачите, нічого дуже цікавого нема тут. І зараз буде бабабах і все. Можна так потикати собі просто. Опачки, білуга. Капібара, да? В камері шості, добре. Опачки, і капібара прийшов. Все. Прекрасно. А тепер вже ніч друга. А тут уже більш цікаво. Тут, бачите, вже не просто одна година, п'ять, чотири години, а п'ять аж годин. Коротше, що в цій ночі є цікавого? А коротше, буде із одної картини, якщо ви бачите, над ліжком є дві, над ліжком є дві картини. От в порожній буде вилазити гімно котяче чорне. Звичайно, я можу просто закрити тупо двері. І нічого цікавого. Ну, але нащо витрачати енергію? Ну, то і так, все одно друга ніч, але все одно. А собі стоять двері. Треба закривати їх, коли ти побачиш, що цього кота нема. Якщо що, це з'явиться лише в третій ночі. Оця кімната. Камера два з'явиться тільки в третій ночі. А от вилазить гімно, соба... гімно котяче чорне. Як ви побачите, воно вже є на картині, цей котяра. Ну, чи хтось. Де? Ні, той не вилазить. Тут хтось є. О, в камері п'ять є білуга, а капібари нема. От як ви можете побачити, цей чорний кіт вже з картини вилазить. Хто підійшов? Білуга, а капібара? Капібари, бачу, немає. Ой, капібара вже нарешті прийшов. Він вже вилазить.
Фух, білуга, білуга куди пішов? В камеру опять. Хтось з'являється. Капібара. І білуга. І чорне гімно. І, ч- і гім- гімно котяче це чорне тут є. І отут тих двоє капібара і білуга. Блін, коли воно вилізе, треба швидко з вами замикати двері. Швидко. Воно зараз як може пробіжить, то, то буде появлятися, ах ти мерзотник. Іди сюди, мерзотник, точніше. Капібара. Швидко закриємо двері. А капібара був щойно. Ні, його досі, він досі тут є. Можна відкрити. Просто слідкуємо, поки якщо коли це гімно котяче чорне не вилізе. Фух. Ви бачите, ото чорний кіт, чорний кіт ледве пробіг, пробіг над нами. Тепер можна. Ой! Тут ще капібара. Їмо. А де білуга? А, білуга. А тут спокійно можна відкривати. Опачки вилазе. Де той, той, що сидить. А, от і білуга вже в своїй в камері один. Той починає вилазити геть. Ой, перепрошую. Да, ой, цей мерзотник геть починає вилазити з тої карти. Картини, точніше, перепрошую. Де білуга пішов? Капібара в тій кімнаті, а той в четвертій. А той вилазить. Ну, він, напевно, вже не вилізе. Зараз завершиться ніч. То електро. А, то білуга. То не є чорний кіт. І. Що там у нас?
Ура! Туда! Зараз подивимося, що там у нас по часу. дев'ять хвилин, добре. Всім па-па. Про третю ніч знімлю пізніше.